Hello, подписчикс! Сьогодні у нас на огляді новий танк з коробочок, який має назву PANCERNIK, або в перекладі з польською броненосець. Це новий танк чотирьохгусеничний. Сьогодні ми подивимося на його Т Т Х, розберемо броню і зіграємо декілька боїв і зацінимо, так би мовити. Я буду дуже вам вдячний, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою, і також напишіть в коментарях, що взагалі думаєте стосовно цього танку, чи стане він імбою. Буду вам дуже вдячний за вашу підтримку. Також в мене є телеграм-канал, всі актуальні новини, голосування і так далі є там. Підписуйся. Це дев'ятий рівень польський, це не акційний танк, це буде саме преміум танк, важкий танк, треба це зазначити. шістсот п'ятдесят альфи ми бачимо. шістсот п'ятдесят альфи, ПБшка двісті сорок вісім має пробиття, кумулятив, тобто голда тут триста десять і фугасик сімдесят сім міліметрів. До речі, фугас доволі реально непоганий. Заряджання гармати двадцять секунд. Щось типу Басіка сто сімдесят шість з дуже довгим К Д і з альфою шістсот п'ятдесят. Зараз будемо дивитись. Час зведення три нуль сім. Це якась бабаха з бронею. <laughs> Чо так довго? Мінус вісім КВН, нуль сорок два роски, міцність тисяча дев'ятсот, бронювання корпусу, бронювання башти ми бачимо доволі непогане. Зараз побачимо collision модель. Е, максималочка тридцять, назад дванадцять, але тут потужність двигуна, зверніть увагу, будь ласка, яка тисяча сто. Але і маса машини більше ста тонн. Якийсь е, польський маус, е, судячи по масі чи що. Огляд триста вісімдесят. Що я взагалі хотів би поставити з обладнання цьому апарату? Давайте поставимо стандарт. Це буде досил, це буде стаб, це буде турбінка. По екіпажу навідник, точніше командир, навідник, механік-водій і такі перки має заряджаючий. Ну, слухайте, поки що не знаю взагалі, що це за апаратик, зараз будемо його тестити. Мені дуже цікаво, як він відіграється в рандомі. По бронюванню давайте подивимось. Бачимо, що башта тут, ну давайте поставлю якісь триста двадцять міліметрів голду, триста п'ятнадцять хай буде. Бачимо бас-, башта триста сорок п'ять міліметрів, а лоб башти триста п'ятдесят, тобто десь деякі десятки його пробувати не будуть, крім, окрім ПТшок на голді. А, нижній скос триста міліметрів, голда десяток на виліт, голда дев'яток також на виліт під баштою. Також є величезний лючок сто дев'яносто міліметрів, який також буде доволі часто залітати. ВЛД пробивається сто сімдесят міліметрів, сто п'ятнадцять міліметрів, тут навіть є, навіть бабаха може закидувати цю проекцію і пробивати. Бачимо, ен ел де там десь грає триста міліметрів, двісті шістдесят. Ті, хто не знає, куди цей танк пробивати, будуть часто вкидувати в ен ел де і тим самим фейлити тички. Вкидайте йому в ел де. Зверніть увагу, яку броню має ця зона. двісті міліметрів, тобто вісімки будуть в лоб шити тільки так. По бортику. Бортик там має танкувати начебто, да? А дивіться, є сто міліметрів оця планочка, тобто він буде виїжджати бортом, і ти в цю планочку зможеш закидувати, навіть сьомі рівні зможеш його пробивати. А так от. <laughs> А отак от, отака броня. Борт, до речі, непоганий, сто двадцять міліметрів.
Корма дев'яносто сто, дев'яносто і кришка сорок. Ну, арта його буде пробувати частенько. Окей, тисяча дев'ятсот хп, розкид нуль тридцять дев'ять, зведення два сім, шістнадцять секунд КД, шістсот п'ятдесят альфи. І максималка тридцять шість. Дуже цікаво. Дуже цікаво, як він буде відіграватись. Так, давайте по модерки. Модерку перше нічого не поставлю, друге, я навіть нічого чіпати не хочу, тому що і час зведення, і розкид е, змінювати я не хочу. Е, третє, це буде плюс огляд. І останнє, це буде плюс два кілометри, напевно, вперед. Хоча, стоп. Ті два кілометри вперед, вони взагалі нічого не змінять. Типу, я навіть їх трогати не буду. Він і так їде тридцять шість тридцять шість, це нормально для танку дев'ятого рівня. Дуже цікаво, дуже цікаво, що це за апарат. Чесно сказати, його навіть нема з чим порівняти. Таких схожих танків до нього, на жаль, немає. Хіба що можна порівняти якогось п'ятдесят ТП, але все одно різні альф, альфи, різні КД, і об'єктивно їх не порівняю. Тому сьогодні без порівняння техніки поїхали одразу в рандом. Так, кидає нас одразу до восьмих рівнів. Місцева мапа, лінія Зіфріда. Ще раз, п'ятнадцять вісім КД. Єдине, що мене реально турбує, це його зведення. Турбує зведення і взагалі його... Тут і стаба, напевно, жахлива. Але мені подобається, що з модерку тут дві тисячі хп, і тут е- компоновка, точніше не компоновка, а хпшки, в принципі, я думаю, вони не потрібні. Тут треба реально робити комфортну гармату максимально. Ну, стаба... Стаба така, дуже схожа до шістдесят ТП, але, скажу вам чесно, для такої маси танчик доволі бадьоро поч- починає рух. Доволі він непогано їхає, їде, слухайте. Єдине, що я боюсь, що цей танк буде токсичний. З такою бронею грати, наприклад, ви граєте на якісь вісімки, якої там пробиття двісті п'ятдесят, там двісті сімдесят, реально вам проти нього буде складно в лоб грати. Це єдина для мене така проблема, так би мовити. Буде якось вперед? Що трошки заблукав, наче, ні? Заблукав чи не заблукав? Зведення просто жах. Один поїхав. Якийсь актор виходить. О, боже, яка тут стаба. Ха-ха! А тут без зведення взагалі на ньому краще не кидай, слухай. Ні-ні-ні, він дуже косий. Це й добре. Це й добре, що цей апаратик доволі косий. В нього якась, знаєте, схожість до шістдесят ТП. Типу, не дозвівся, не влучив. три секунди за ще буду давати.
Ну, альфа приємна. Тут прям таїти не буду. Омега приємна. Ну, звісно, проти вісімок ти будеш нагибати на ньому, дай Боже. Що, буде новий токсик дев'ятого рівня? Буде новий токсичний танк дев'ятого рівня, чи що? А єдине, це лючок треба закривати, буде не забувати. Все інше, ну, максимально легко відіграється. Я йому не влучаю, прикинь. І мені по десять хп фугасом, він просто заряджаючий вибиває. Бідний ка ве п'ять, в нього навіть шансів немає якось зіграти в цьому бою, тому що у нього пробиття двісті сімнадцять, він мене нікуди майже не пробиває. Наскільки це useless танк, якому негайно потрібен ап. Ну, а тобі з вертуха на шістсот п'ятдесят, добрий ранок. Що там пробивається танк? Пробивається танк чи ні, не пойму. Мені лючок хотів скидати, він знає, шарить, куди закидувати треба. Ай, хорошо. Блін, подобається. Мені подобається альфа. <laughs> Мені дуже подобається альфа. Мені подобається те, що його вісімки, ну, через раз будуть пробивати. Реально буде токсиком, я вам чесно кажу. Я вже відчуваю, як, тан... як цей танчик трошки ламає рандом по типу як Базік сто сімдесят шість. Типу, наче, коли ти на нього сідаєш, на ньому важкувато відігрувати за рахунок того, що він доволі повільний, поки зведеться, поки влучить, але коли ти проти нього... Жаль, не вкинув. Треба, до речі, впасти трошки на ББшки. Лесь, дивіться, мене не пробивають ББшками. Чорта. А тут дві ікс-емки, найс. Я трошки не зрозумів, куди мені вкидувати. Реально, поки що виглядає дуже токсично. Нормально, ікс-емка ще одну тичку дає. Я на двісті ікс-емку затаранив, я до неї тільки-тільки піджався. Ви уявляєте, що роблять сто тонн? Танк важить сто тонн і їде з тридцять шість. Це неадекватно. <laughs> Капець він буде таранити якісь легкі танки там. БСТшки, наприклад. На двісті це його тільки-тільки, ну так, доторкнувся, так би мовити, до нього. Дивіться, триста десять пробиття голдою йому достатньо. Скажу чесно, йому не треба ні триста тридцять, ні більше. Це прям об'єктивно нормально. Перший момент. По динаміці він окей. Зведення жахливе, факт. Кінцева влучність жахлива, факт. Але якби тут була стаба хороша і хороша гармата, то він був би лютою імбою, скажу чесно. Так він, ну, майже в балансі. Я б йому зробив взагалі двадцять секунд КД.
Щоб він не токсичив. Так, ба трохи токсичний танк. Реально летить тридцять п'ять. З місця. Плюс ще в нього КВН є. <laughs> Із двадцять дев'ять на дев'ятому рівні. Поки доїду до скропа, десь там ще патнон танк катається. Їх. На тобі по мордасах. Не проб'єш, пробив, ай жук. На бабешка. Хорош. Конвей шот, не ще десь артоводік є. Зертухи закинув. Три, два, один. Є. Ну майже близько дуже. Без мене, думаю, доб'ють його успішно чи ні. А доб'ють, доб'ють. А де ж патон танк питання? Де КПЗшка? Де вони втекли? Так, ну дивіться, на базі їх точно немає. А, десь тут переді мною. Звідки пікне? Яка лопата просто летить, ви гляньте. Яка тільки лопата. Хорош. Я здивований. Я здивований, наскільки цей танк легкий в реалізації максимально. чотири сімсот, чотири сімсот дамаги без напряги, реально. Це якийсь танк шістдесят ТП на мінімалках, напевно. Опача. А що нам дають? <laughs> А нам дають Ель-Халувчик. Опа, це вже буде цікаво. А тепер дивіться, давайте зацінимо, як він стартує з місця. От дивіться. Зараз натискаю W, і буквально моментально він набирає тридцять п'ять, диви. Да, його маси. Ну, тридцятку, ладно, з місця він тридцятку набирає. Клас. Клас. тридцять п'ять. Да, йому турбінка по-любому must have. Стаба в нього жахлива, як полячка. Ну, можна, типу, можна зняти турбіну, пікнути останню модерику на плюс два кілометри і закинути сюди. Можна навіть експериментальну турбіну, плюс ХП, плюс досил. Ну, можна щось, типу, подумати на рахунок збірки. Наче хпшки тут також непогано виглядають. дві тисячі двісті хп на дев'ятому рівні — це люта, лютий клас. А прикиньте, чи йому качати майстер тарану. Ха, що то буде? Окей, я під'їхав до позиції. Цікаво, чи фаза взагалі сюди приїде. А ось фаза пікає. Ой-ой-ой-ой-ой! сімсот двадцять сім альфи. Яка люта тема.
п'ятсот п'ятдесят на... Бідняга на хорішки перший, серйозно. Реально бідняга. Йому тут такі дві маслини втулив. п'ятсот дев'яносто шість, супер. Шальма приїхав. Він буде упарювати? три, два. А, тобі шістсот десять. Доб'ємо фазу. Не забуваємо, що тут фугаси сімдесят міліметрів. Так, на секундочку. сімсот тринадцять. Ай-яй-яй. А я точно нерфить не збираються? Значить, трошки душний танк, ні? чотири ка без напрягу. Ти мене не подвинеш, дядь. <laughs> А, тут поспішив. Тут помилка, помилка, треба біжати ліворуч. Да-да-да, сорі. Є ти його, ні? Я всипав. Чорт. Я його фул, до речі, виніс. <laughs> Так, там десь вафля ще відкидає. А, ні, вафля далеко стоїть. Ладно. А, он льопік. п'ять, чотири, сімсот, найс. Він буде тікати прям нагло.
А, ну я зацілю, почекаю, може йому ще шотик дам. А він мене добив. Ох і жмих. Ох і жмих. Я чесно здивований. Я здивований, тому що танк легкий максимально. Він щось танкує, в нього є велика кількість Х П. Максимально легкий прем для фарму, напевно, для якогось задоволення від цієї гри. Так, давайте зроблю висновки по цьому танчику. п'ять ка я тут накидав, п'ять сто. Відіграв дві катки, досить високий результат, там чотири дев'ятсот, але ви на середуху не дивіться, це так, два бої. Зараз були хороші бої, наступні будуть погані, тому... Що я можу сказати? Цей танк однозначно буде для тих, хто любить шістдесят ТП. Цей танк буде для тих, хто полюбляє, так би мовити, не, не спішить і перестрілюватися в позиційній позиційки. Тому цей танк зайде тим, хто дуже любить шістдесят типаріка. Вони максимально по геймплею схожі, да, є свої там уязвимі точки, є лючок, є ВЛД, трохи таке картонне, але можна це сейвити, якось ромбувати, перекручувати корпус і так далі, тому подібне. Я цьому танчику, як для прему дев'ятого рівня, поставив би, напевно, вісім, може навіть вісім з половиною, тому що він доволі для мене повільний і в нього жахливе зведення і стаба. Але плюс-мінус воно схоже шістдесят ТП, тому тут навіть, так би мовити, я скажу, що це в балансі. Я вам дуже вдячний за перегляд, дякую за те, що виділили на цей відосик час. Бережіть себе і до наступного відео.
Roll the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, sixty-five, dust them off, plastic flies, call it cats, chase them mice, and the rats, rainbow die.